Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна від фірми epico. Це сатин однотонний, склад сто відсотків натуральна бавовна, в дуже гарному пакуванні, такий ось плотний П В Х-пакет на застібці. Постіль лише в євророзмірі, ціна тисяча триста гривень. Тут є всі рекомендації стосовно догляду. Також виробник вказує склад. І взагалі epico – це дуже гарна, якісна фірма, яка виготовляє чудову постільну білизну. Ось так виглядає постіль. Як ви бачите, вона однотонна, але є тут такі детальки, які роблять її дуже цікавою. Тож давайте відкривати, і я покажу, як вона виглядає в розстеленому вигляді. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Дуже красива, лаконічна, така, знаєте, однотонна повністю зі всіх сторін, але є такі детальки, ось, до прикладу, на підковдрі вишитий надпис ниточками, дуже якісний. Також на підковдрочці є а, така ось рюша, яка теж з вишито, з вишитою такою кайомочкою. Потім а, така сама в нас на наволочках, теж надпис і ось ця рюша. І завдяки цим деталькам дуже так незвичайно виглядає постільна білизна. Кольори є різні, більше ви можете побачити в мене на сторінці в Instagram, Klim_Textile чи в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Це постільна білизна лише в євророзмірі, ціна тисяча триста гривень. Тип тканини сатин, склад сто відсотків натуральна бавовна, дуже м'яка, приємна до тіла, дихаюча. Вона є плотною, переносить велику кількість прання, експлуатації, не втрачає колір, не електризується, не фарбується. Якість дуже класна. Фірма epico. Розмір підковдрочки тут двісті на двісті тридцять, підходить під стандартну євроковдру. У мене вдома була звичайна євроковдра, я її одягла і вона підійшла ідеально. Застьобується на замочок, він розташований ось так знизу, закритий додатковою тканиною, щоб саму змійку не було видно. І ось такі шовчики всередині, дуже акуратні. Ниточки взагалі, як ви бачите, зайвих ніде немає. Простирадло в нас тут звичайне, не на резинці, розміром двісті двадцять на двісті сорок, воно прошите та оверлочене. Ось така, до речі, тканинка зсередини. І дві наволочки, які підходять на подушку сімдесят на сімдесят. Вони зверху з надписом, є рюшка з чотирьох сторін. І одягається на запах наволочка, який розташований знизу. Також звертайте увагу на шовчики.